П'ятеро загиблих та 46 людей отримали поранення внаслідок обстрілів по Харкову. Окупанти поцілили у житлові багатоповерхівки, спричинивши значні пошкодження. Також зруйновано навчальний заклад та інша цивільна інфраструктура. Під завалами досі перебувають люди. 23 січня о 4 ранку ворог завдав ракетний удар по Київському району міста Харків. Пошкоджено житлові будинки, будівлю санаторної школи, інтернат, а також газопровід. Порізи від скла отримав 15-річний хлопець. Від госпіталізації він відмовився. Ще одну жінку поранено, її доставили до лікарні. А вже о 7 ранку Збройні сили Російської Федерації знову атакували ракетами Харків, а саме Київський та Салтівський райони. Станом на зараз відомо про 5 загиблих, щонайменше 46 осіб травмовано. Серед них троє неповнолітніх дівчат 11, 14 та 17 років та ще один поліцейський. Дані уточнюються, адже рятувальна операція триває і донині. В обох районах міста суттєвих руйнувань та пошкоджень зазнала цивільна інфраструктура, а саме багатоквартирні та приватні житлові будинки, торгівельний центр, гаражний кооператив, автомобілі, пожежна частина тощо.
Дуже серйозний обстріл, який відбувся, було дві хвилі. Це ночна хвиля і ранкова хвиля. На жаль, дуже багато постраждавших. Під завалами, як кажуть ДСНСники, ще знаходяться люди, тому ДСНС працює. Дуже багато руйнацій. І хочу сказати, що це і відключення електропостачання на Північну Салтовку, це відключення теплопостачання теж на Північну Салтовку. Крім цього, витік газу є, відключено декілька мікрорайонів щодо постачання газу. Сьогодні на теперішню годину працюємо разом з комунальними підприємствами для локалізації усіх цих, знаєте, руйнацій, які накоїв російський агресор.
Рятувальники витягли з-під завалів чоловіка. Він живий і каже, що під руїнами залишається його дружина та дитина. Наголошує, що окупанти вдарили виключно по цивільній інфраструктурі, зруйновані житлові будинки, знищені цивільні автомобілі. Це черговий акт тероризму. Загалом сталося 5 пожеж загальною площею понад 400 квадратних метрів. Наразі рятувальники працюють над ліквідацією, обстежують пошкоджені будівлі, розбирають завали, шукають людей. На місцях працюють психологи. На даний момент в результаті терористичної атаки Росії по Харкову постраждали 30 житлових будинків. Вибито біля тисячі вікон, це враховуючи, що на вулиці мінус 7. У 20 будинках вимушені були відключити опалення, у 14 відключили електрику, у 12 – газопостачання.
На місцях прильотів працюють усі відповідні служби. Людям надається вся необхідна допомога, у тому числі розгортаються три пункти обігріву. За процесуального керівництва Київської та Салтівської окружних прокуратур міста Харкова розпочато досудові розслідування за фактами порушення законів та звичаїв війни. Попередньо ворог бив по місту ракетами типу Х-32 та С-300 з території Білгородської області Російської Федерації. Прокурори спільно зі слідчими поліції збирають докази та документують наслідки збройної агресії Російської Федерації.
В моїх руках шматок ракети, яка прилетіла за цією адресою. І наші вибухотехніки після вилучення всіх залишків ракет, після аналізу їх будуть давати остаточну оцінку, що саме, який тип озброєння застосували росіяни для того, щоб зруйнувати цивільну будівлю, для того, щоб вбити наших людей, наших цивільних людей. По деяким адресам по місту Харків ми вже бачимо, що це було С-300. По іншим об'єктам ми бачимо, що це були інші ракети. Ймовірно, попередня інформація – це Х-22.